Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати курячі відбивні з ананасом. Нам знадобиться куряче філе, твердий сир, майонез, консервований ананас, сіль та перець. Розрізаємо велике напівфіле на три частини, менше на дві. Застеляємо плівкою досточку, щоб не забруднити кухню, та геть трохи відбиваємо м'ясо. Твердий сир натираємо на крупну терку. Вмикаємо духовку на 200 градусів та на деко, застелене пергаментом, викладаємо відбивні. Шматочок м'яса, сіль, перець, ананас, добряче так, майонез та сир. Відправляємо в духовку та запікаємо до готовності м'яса. Пройшло 30 хвилин, наше м'ясо готове, воно дуже смачне та соковите. Ставимо лайки та підписуємось.